Рішуча військова допомога Україні є найважливішим посланням президенту Росії Володимиру Путіну. Про це сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц, повідомляє N T V у вівторок, дев'ятнадцятого березня. Він повинен знати, що його припущення про те, що ми не зможемо підтримувати Україну так довго, як це необхідно, помилкові. Це означає, що він не повинен розраховувати на те, що в США буде обрано президента, який тут же поховає Україну разом із собою, заявив він. Канцлер додав, що Путін має визнати, що складається ситуація, за якої можливий справедливий, а не продиктований мир. Для цього, як підкреслив Шольц, Путін повинен, перш за все, вивести свої війська з України. Раніше Олаф Шольц заявив, що західні союзники повинні зробити чотири кроки для того, щоб війна в Україні якомога швидше закінчилася. А сьогодні стало відомо,